Що здатне миттєво вбити вас, але про це мало хто знає. Затягнутися або вдихнути інгалянти. Це може бути ваш тисячний раз або найперший. Удушення – це не жарти, і не варто ризикувати заради короткого кайфу. Інфікований зуб. Багато людей можуть проігнорувати це через вартість візиту до стоматолога, але близькість зубів до мозку, шийних пазух тощо може спричинити швидке поширення інфекцій в голові і викликати енцефаліт, який часто призводить до летального результату. Так, це також може спричинити ендокардит. Я займався кількома пацієнтами, які потребували пересадки серця, а першопричиною їхньої серцевої недостатності, найімовірніше, був інфікований зуб. Від себе додам, до цього ставляться настільки серйозно, що кожному потенційному кандидату на пересадку серця потрібно пройти стоматологічне обстеження перед трансплантацією. Будь-які зуби з високим ризиком інфікування мають бути видалені. Я бачив чимало пацієнтів, яким перед трансплантацією видалили більшість або всі зуби. До того, як почав працювати в трансплантології, я про це навіть не підозрював. Робити селфі на краю урвища, нахиляючись далі, ніж треба. Коли я був у Єлоустоуні, здавалось, що багато людей навіть не підозрювали, що це може призвести до загибелі. Розрив аневризми головного мозку. Це мовчазний вбивця. Більшість людей навіть не знають, що у них є аневризма, поки вона не розірветься, спричиняючи миттєву втрату свідомості або смерть. Страшно, як щось настільки маленьке може бути настільки смертоносним. Коли у мого батька виявили цю ваду, я запитав у лікаря, чи це спадкове. Він пояснив, що ти народжуєшся зі слабким місцем, яке може дати про себе знати, а може й ні. Але певні речі, наприклад, надмірне вживання кофеїну чи нікотину, підвищують шанси виникнення хвороби. Це так сильно засмутило мене та моїх братів, що нам довелось випити кави та вийти на вулицю покурити, щоб заспокоїти нерви. 2 роки тому я голила ногу і впала до лілиць у душі. Вдарилась лобом так сильно і швидко, що почула глухий удар, перш ніж зрозуміла, що сталося. Ми з другом вирушили в лікарню швидкої допомоги. Лікар сказав, що мені пощастило, що я впала вперед. Невеликий струс мозку на місяць або близько того, і я оговталась. Кілька тижнів нагадувала про себе гуля розміром з тенісний м'яч і синець під оком, але в основному все було гаразд. Лікар швидкої допомоги сказав, якби ви впали назад, у мене була б зовсім інша розмова. І не з вами, а з вашими найближчими родичами. Уявляєте? Я й гадки не мала, наскільки товстіша передня частина черепа порівняно з задньою. Падайте вперед, люди. Приземлення обличчям до землі може врятувати вам життя. Не прокинутись одразу, щоб погодувати кота. Це написав мій кіт.
Корекція шийного відділу хребта у недбалого хіропрактика. Вони можуть дуже легко розірвати одну з чотирьох основних артерій, які утворюють вілізієве коло біля основи мозкової оболонки, що спричинить геморагічний інсульт. Я кілька років працювала медсестрою у невролога. Не завжди смертельно, але буває. Бачила, як кілька 20-річних втратили здатність говорити. Страшна річ. Наїзд на лося за кермом автомобіля. Капот б'є по ногах, а величезна маса тіла розбиває лобове скло, розчавлюючи вас. Ось чому у Швеції є спеціальний тест на оминання лося. Він навіть має номер. Це також причина, чому Мерседес відкликав з продажу авто А-класу, коли воно вперше вийшло на ринок. Все через приголомшливу невдачу під час тесту на лося. Люди думають, що візин, доданий у напій, викличе діарею. На це навіть натякають популярні ситкоми та медичні серіали. Візин, доданий у напій, може викликати судоми, серцево-судинний колапс, кому та смерть. З цим не варто жартувати. Перебувати у воді біля співочих синіх китів. Вони настільки гучні, що ви можете втратити свідомість, в результаті чого потонете. Здавалося б, лінії електропередач – це очевидно, але ви будете вражені кількістю людей, які думають, що лінії електропередач мають таку ж напругу і силу струму, як і домашня розетка. Я бачив, як поліцейські, лікарі швидкої допомоги та звичайні цивільні гуляють навколо обірваних ліній, які все ще перебувають під напругою, не маючи жодного уявлення про те, що один маленький крок може коштувати їм життя. У мене був друг, який нюхав бутан для розваги, але це було лише пару разів, тому що він помер. Закритий простір, а саме простір, наповнений будь-яким газом, який є токсичним сам по собі або просто витісняє кисень з простору. Замкнутий простір, наповнений інертним газом, таким як азот, гелій, аргон тощо, є особливо небезпечним, оскільки ви втратите свідомість від гіпоксії ще до того, як усвідомите, що щось не так. Наш організм не сигналізує про нестачу кисню. Саме накопичення вуглекислого газу змушує нас відчувати, що ми задихаємось. В атмосфері з низьким вмістом кисню, де ми досі в змозі видихати СО2, ми з радістю продовжуватимемо дихати, доки швидко не знепритомніємо і не помремо невдовзі після цього. Випари від мішка з гнилою картоплею. Він не шкідливий у добре провітрюваному приміщенні, але якщо ви зберігаєте картоплю в льосі, то накопичення газу соланіну може вбити вас за лічені хвилини. Риття ям на пляжі трапляється щоліта. Я знала одного хлопця, з яким сталося подібне. Двоє хлопців вирішили, що було б круто вирити яму такого ж розміру, як вони самі. Зізнаюсь, я теж пробувала. У якийсь момент туди хлинула вода, і стіни ями обвалились. Один врятувався, іншого поховало заживо.
Ацетамінофен або парацетамол. Люди ставляться до нього як до нешкідливого лікарського засобу загального призначення. Але щороку у 1600 американців розвивається печінкова недостатність через цей препарат. Використовуйте з обережністю та ніколи не вживайте під час прийому алкоголю. Плавання у занедбаному басейні чи водоймі. Бактерії, які живуть у них, можуть спричинити смерть протягом 48 годин, навіть якщо ви вчасно потрапите до лікарні. Великі травоїдні тварини. Вони розвинули захисні механізми, які спонукають великих хижаків переосмислити свій життєвий вибір. Вони легко розправляться з вами. Голова коня. Якщо ви стоїте близько до голови коня, він може миттєво нанести вам удар своїм гігантським важким черепом, обтягнутим масою м'язів. Ви можете легко стати недієздатним або померти. Як електрик, я можу сказати, що занадто багато людей роблять ремонт, не маючи жодного уявлення про електрику, якщо не брати до уваги п'ятихвилинне відео на Ютубі. Зараз я сам великий любитель робити все своїми руками, але електрика може вбити вас, якщо ви не знаєте, як до неї підійти, і смерть буде болючою. Не смійтесь, у мене вискочив прищ на лобі, майже на лінії росту волосся. Я здерла його, але замість того інфекція поширилась всередину. Чоло одразу набрякло, розболілась голова, стало дуже жарко, мене нудило. Я поїхала в лікарню швидкої допомоги. Лікар сказав ніколи не чіпати прищі на обличчі, а особливо на лобі та голові. Знадобився тиждень і сила силена антибіотиків, перш ніж я відчула себе нормально. Це було дивно, і я відчувала себе тупою, як валянок. Моя дитина боялась мене і мого опухлого лоба. Вибачте, я не уточнила. Прищ викликав інфекцію в ділянці між шкірою і черепом. Дуже небезпечно, не рекомендую. Борошняний або зерновий пил більш вибухонебезпечний, ніж порох. Якщо його багато, тримайтесь подалі. Відносно незначна іскра, наприклад, від сигарети або розряду статичної електрики, може вас підірвати. Остерігайтесь падінь. Я працюю у відділенні невідкладної допомоги, і, напевно, 25% наших пацієнтів приходять з простим діагнозом падіння. Багато з них не виходять з лікарні живими, а інші зазнають таких травм, які ви навіть не уявляєте, коли думаєте про просте падіння. Переконайтесь, що на підлозі немає нічого слизького. Вдягніть хороше взуття або шкарпетки на слизьких покриттях. Слідкуйте за тим, що вас оточує. Остерігайтесь килимків, Домашніх тварин і дітей. Якщо у вас паморочиться в голові, негайно сядьте на підлогу. Іноді ви не помічаєте небезпеки, тому попереджую вас. Перевірте домівки мами й тата, бабусі, дідусів на предмет можливих небезпек. Встановіть поручні в душових і на сходових майданчиках. Переконайтеся, що там немає маленьких слизьких килимків, через які можна спіткнутись. Не обов'язково бути старим, щоб впасти. Я бачила багато молодих людей, які постраждали від цього. Будьте обережні. Тваринний послід. Я демонтував будівлю і, як всі мої колеги-будівельники, думав, що маски – це для боягузів. Через тиждень у мене почались найсильніші головні болі в моєму житті. Я не міг їсти, не міг нічого пити, навіть воду. Здав аналізи на менінгіт. Нічого. Мені сказали, прийміть знеболювальне і поверніться, якщо стане гірше. Врешті-решт я повернувся і пролежав в лікарні 2 тижні, бо, вочевидь, надихався щурячого посліду, який перетворився на дрібний пил. Це спричинило бактеріальну та вірусну інфекцію. Біль був просто нестерпним і до смерті налякав мою дружину. Відтоді я навчився вдягати засоби захисту, незважаючи на думку моїх колег. Щойно ледь не відрубав собі палець і уникнув тріски в оці. Рукавички, маски, окуляри. Ношу повний комплект. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А про що смертельно небезпечне для життя знаєте ви? Напишіть в коментарях.